Вітаю! Що приготувати, коли є салака? Пропоную три цікавих страви, які вам сподобаються. Салаку треба почистити, вийняти нутрощі та хребетик. Це кропітка праця, але повірте, страви того варті. Ділимо рибку на три частини. Для першої страви нарізаємо хліб на скибочки, кладемо рибку і будемо обсмажувати. Два білки солимо, перчимо. Додаємо зелену цибулю та борошно. Опускаємо у кляр і смажимо до золотистої скоринки. Такі биточки надзвичайно смачні і дуже гарно виглядають на столі. Для другої страви викладаємо помідори, цибулю. У вівсяне борошно додаємо паприку та сіль. Обвалюємо нашу рибку, загортаємо рулетики і викладаємо на овочі. Поливаємо олією і накриваємо фольгою. Випікаємо в духовці 40 хвилин 180 градусів. Для третьої страви рибку добре солимо і залишаємо на 15-20 хвилин.
До натертої моркви додаємо часник і майонез. Коли рибка просолиться, її треба добре промити водою і будемо начиняти нашу салаку. Це дуже смачна холодна закуска. Ось подивіться, скільки різноманітних страв ми приготували. Смакуйте з вашою родиною на обід або вечерю. Смачного! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!